Гей, ти! Так, так, ти! Ха-ха-ха! Вітаємо тебе в новому випуску неймовірно крутого, захоплюючого, вражаючого і просто бомбезного КіноNews. Сьогодні ми розповімо тобі про долю Людини-павука, результати Греммі дві тисячі п'ятнадцять, роботу Держкіно, прем'єри тижня, касові збори та багато іншого. Тож застібайте ремені і в гаргантюа! Ой. Основні новини. Нарешті Марвел і Соні домовились щодо прав на найбільшого павука у світі. За домовленістю Соні і далі буде власником прав на персонажа, а також буде випускати сольні фільми про героя, в яких Марвел виступить в ролі продюсера. Пітер Паркер тепер стане частиною кіновсесвіту Марвел, де Соні хоч і матиме право голосу, та керувати буде Дісней. Для покращення долі сольних фільмів про людину павукоподібного Марвел перенесли дати деяких своїх проєктів. Тор Рагнарок займе місце Чорної Пантери, яка в свою чергу витіснить Капітана Марвел. Ну а останній зробить нелюдей найпізнішим з анонсованих фільмів Марвел. Наймовірніше, наш восьмилапий френд з'явиться в кіно всесвіті Марвел вже в першому меснику «Громадянська війна». Най-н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 ай. Найгучніша музична премія року Греммі вже п'ятдесят сьомий раз назвала своїх переможців. Справжнім фаворитом став британський новачок Сем Сміт і його альбом In the Lonely Hour, який взяв нагороду за запис року, пісню року, найкращого нового артиста та найкращий поп-альбом. Проте нас цікавить нагорода за найкращий саундтрек. А отримав її Готель Гранд Будапешт. Церемонія нагородження супроводжувалась різноманітними виступами відомих особистостей, таких як Мадонна, Ріханна, Кенні Вест, Хозер, Imagine Dragons і Джон Ледженд. Не оминули цей тиждень і нагороди в сфері кіно. На цей раз своїх фаворитів назвала Британська кіноакадемія. Фільмом року, як і очікувалось, стала «Юність» Річарда Лінклейтера, який знову ж став найкращим режисером. А Патрісія Аркет взяла нагороду за найкращу роль другого плану. Найкращим британським фільмом назвали Стівена Хокінга «Теорія всього». Фільм отримав також приз за найкращу чоловічу роль. Очікувану нагороду за найкращу жіночу роль забрала з собою Джуліанна.
Мур. Не менш очікувано, найкращим актором другого плану став Джей Кей Сімонс. І нарешті Лего фільм, якого проігнорували оскарівці, отримав цілком заслужену нагороду за найкращий мультфільм. Очікуваними виявилась і перемога Іди та Громадянина чотири як найкращого іноземного і документального фільмів відповідно. Держкіно хоч і протирає штани, але не зовсім. Доказом цього є заборона чергових фільмів та серіалів російського виробництва, але деяких. Експертизу було проведено на прохання студії один плюс один. Загалом список поповнився на двадцять п'ять фільмів, які заборонено до показу, серед яких «Снайпер», «Марш кидок», бла-бла-бла та багато інших неповторимых шедевров, потрясающих образ, образцов а, современной культури, а которые, ну, ви зрозуміли, про що так. Це вже не перший випадок, коли Держкіно забороняє фільми російського виробництва. До цього під їхню залізну руку потрапили Тарас Бульба, Піддубний, Кремінь та інші. Зйомки екранізації популярної ігрової серії «Кредо вбивці» нарешті розпочалися. Після багаторазового переписування сценарію, довгих перемовин з акторами і режисерами, проекту таки дали зелене світло і робота закипіла. Головні ролі виконують Майкл Фасбендер та Маріон Котіяр. Ів Гіймо, голова компанії Ubisoft, сам поділився радісною новиною. Ми із задоволенням повідомляємо про те, що зйомці фільму було надане зелене світло, і роботи вже ведуться. Це важливий момент для всього проєкту і команди, яка над ним працює. Також було ще раз підтверджено, що в прокаті фільм з'явиться двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Короткі новини. Возрадуйтесь! Месники Ера Альтрона з'явиться в Україні на тиждень раніше, ніж в США! двадцять третього квітня. Ніколас Кейдж зіграє в фільмі «Крейсер Індіанаполіс. Історія мужності». Стрічка розповість про останній корабель, що потонув під час Другої світової війни. Бред Піт. Бред Піт зіграє в новому проєкті легендарного Роберта Земекіса про Другу світову війну. Деталі поки що не розголошуються. Кіану Рівз приєднався до акторського складу фільму «Неоновий демон» режисера і сценариста Ніколаса Віндінга Рефна. От так. Постановник перших двох частин перезапущеної франшизи «Людини-павука» і мелодрами «п'ятсот днів літа» Марк Веб займеться пілотом «Області темряви», заснованого на одноіменній стрічці дві тисячі одинадцятого року. Кріс Пратт та Дженніфер Лоуренс можуть виконати головні ролі в фантастичній драмі Мортена Тільдума «Пасажири».
На Берлінале відбулась прем'єра нового фільму Теренса Малика «Король кубків». Критики оцінили картину в п'ятдесят вісім балів на метакритиці. ТРЕЙЛЕРИ. Вбивця з блискучою головою. Ха-ха-ха! Агент сорок сім. Засвітився в першому трейлері стрічки «Агент сорок сім», заснований на серії відеоігр «Хітман». Агент сорок сім. Про агента сорок сім. сорок сім. сорок сім, так. Ну, якщо вам мало музичних шоу, то для вас, спеціально для вас вийшов дубльований трейлер фільму «Ідеальний голос два» з Анною Кендрік.
Завалила.
Ідеальний голос два.
Не вистачає адреналіну і маєте зайві памперси? Для вас дубльований трейлер ремейку жахастику «Полтергейст» з Семом Роквеллом у головній ролі.
Полтергейст.
До уваги всіх, всіх до уваги, увага, увага, увага. Маленькі жовтуваті засранці знову повертаються на екрани в другому дубльованому трейлері «Посіпак». Майстерний Гай Річі випустив перший стильний трейлер до шпигунського бойовика «Люди з U.N.C.L.E." з Генрі Кавіллом та Армі Грантом. Подивитись на співпрацю американця і росіянина можна буде вже влітку. А прищем на дупі цьоготижневих трейлерів є другий дубльований трейлер «Форсажу сім» з літаючими машинками, дізелями та іншими літаючими персонажами. Літаючі персонажі, отак. Все буде літаюче. І, і дізель, і машинки. «Форсаж сім». Прем'єри тижня. Через страх конкуренції з відтінками на цьому тижні ми маємо лише три прем'єри. Головною прем'єрою тижня є неймовірно запальний та драйвовий бойовик «Кінгсман. Таємна служба» від неповторного і талановитого Меттью Вона. Заслужені шістдесят вісім балів на метакритиці і сімдесят дев'ять на томатах. Ви чекали? Ви ненавиділи? Але це трапилось. п'ятдесят відтінків сірого таки дібрались до наших екранів. Критики оцінили стрічку в п'ятдесят балів на метакритиці та сорок три на гнилих помідорах. Від себе зауважу, я поставив би ще нижче. Це фільм втілення бе де ес ем, порно і... всього, чого можна. Як би мовити, ні туди і ні сюди. Французька стрічка «Жінка на подвір'ї».
А зараз улюблена рубрика Антикорупційного комітету України «Бабло з народу». Фаворитом цього тижня став неймовірно накурений, але прикольний та веселий мультфільм про пригоди жовтого дурбелика та його не менш розумних друзів «Губка Боб. Життя на суші», де українці насміялись на чотири з половиною мільйона гривень. На другому місці не менш мила, але розумніша істота «Пригоди Падінгтона», які, додавши один і шість мільйона гривень, мають в цілому п'ятнадцять мільйонів вітчизняних купюр. Ну, а на останньому місці біографічна драма Анджеліни Джолі «Нескорений» з одним мільйоном чотирьохсот стами гривнями. От таким видався цей тиждень, який ми хотіли б закінчити словами Джеймса Франко. Погане мистецтво і мистецтво, на яке вам некомфортно дивитись, це зовсім різні речі. Тож робимо висновки і дивіться лише хороше мистецтво. І підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте і одягайтесь тепленько, бо щось похолодало.